Доброго дня! Вас вітає адвокатське об'єднання «Захист». І сьогодні ми хочемо з вами поговорити з приводу законності нарахування неустойки за кредитними зобов'язаннями під час воєнного стану. Відповідно до статті шістсот сімнадцять Цивільного кодексу України передбачено, що особа звільняється від відповідальності, якщо вона доведе, що прострочення зобов'язання сталося не з її вини або у зв'язку з застосуванням форс-мажорних обставин. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Президент України підписав указ про застосування на території України воєнного стану, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Відповідно до частини другої статті сто сорок першої Закону України про торгово-промислові палати передбачено, що форс-мажорними обставинами є воєнний стан. Що це означає безпосередньо для вас? Це означає, що кожна гривня, яка зарахована як неустойка за вашими кредитними зобов'язаннями, вона є незаконною. Більш детальну інформацію з приводу списання цих незаконно нарахованих неустойок ви можете отримати на консультації в адвокатське об'єднання «Захист», записавшись за номером телефону, вказаним в описанні.